Да, називайтесь, бо журналісти не всі вас знають.
Добрий день. Володимир Шкварилюк, фракція «Батьківщина».
Добрий день, Валерій Лунченко, фракція «Батьківщина».
Доброго дня, Дирів Анатолій.
Доброго дня, Ольга Сікора.
Сказала вже? Василь Гладій, Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Дозвольте, шановні журналісти, розпочну я, Володимир Шкварилюк, фракція «Батьківщина», який пройшов до Верховної Ради по списках партії «Батьківщина». Я сьогодні від імені Івано-Франківської області, поряд зі мною чотири депутати, які представляють також Прикарпаття, п'ятого немає, з яким розмовляли представники партії регіонів і пропонували взятки від трьох до п'яти мільйонів доларів. П'ятого немає по одній простій причині, він не встояв, напевно, або під тиском шантажу, от, або під е, амбіціями, які йому дали гроші. Це є Володимир Купчак, тому його, на жаль, немає. А є всі четверо депутатів від Прикарпаття і один від Закарпаття. Значить, я офіційно заявляю, що до мене в суботу попередню, я з дітками був вдома на окрузі, відпочивав. О, до мене подзвонили і прийшли представники партії регіонів прямо на стадіоні, де я був з дітками, де вони в мене займалися спортом. І запропонували. Перше, якщо не вірите нам, зустрінетесь у Києві в Кабінеті міністрів, ми вас поведемо до людей, які вам запропонують, якщо ви не хочете зустрічатись там, а довіряєте нам, ми вам привеземо на протязі відповідного періоду часу, який ви назвете, день, два, три, п'ять мільйонів доларів. Мені особисто пропонували п'ять мільйонів доларів, тому що я був керівником обласної організації політичної партії «Фронт змін» і тому що я, як вони вважають, наближений до Арсенія Яценюка. Тобто сьогодні йде цільовий удар по Арсенію Яценюку і вихоплюються люди від фракції «Батьківщина» і особливо ті, які йшли по списках «Фронту змін». Пропонували мені наступним, що мені не треба писати ніяку заяву про вихід з фракції. Мене будуть просити тільки єдине – проголосувати економічні питання. Ніякої політики, ніякої, як мені було названо, газової труби. От, але я прекрасно розумів, що тільки туди зайти, взяти, не взяти гроші, це означає, що ти повністю себе продав. Відмовив я їм. І зараз мої товариші скажуть, як підходили до них і що їм пропонували. Пропонували кошти на округа, тобто, що ми будемо вам допомагати, ви скажете, де вам можна допомогти, ми будемо цілеспрямовано направляти на ті об'єкти кошти на, по ваших округах. Оскільки в мене округу немає, тому мені запропонували більшу суму п'ять мільйонів доларів. Дякую.
Ольга Сікора, виборчий округ вісімдесят п'ятий, Івано-Франківщина. Хочу сказати, що нині ведеться просто такий широкомасштабний плановий наступ на депутатів від опозиції і особливо на мажоритарників. І з ціллю розбити нашу команду, і з ціллю з тією, щоб Залишити нас без солдат, і, зокрема, Арсенія Петровича, щоб ми не мали з ким іти на вибори. І, звичайно, скажу вам, так, як жінка, важко, мабуть, встояти чисто по-християнськи перед такою навалою страшною грошей. Але вірю в те, що це одинокий такий єдиний випадок у нас на Івано-Франківщині, бо Івано-Франківщина завжди славилася своїм патріотизмом і своїм таким бійцівським характером опозиційним. Тому я думаю, що це один єдиний випадок, що більше у нас такого не буде. Але скажу, що це уже друга, другий етап підкупу, тому що перший був тоді, коли ми тільки зайшли. Це в грудні місяці. До мене підходили у готелі «Київ» і пропонували шість мільйонів за вступ у фракцію партії регіонів, або ж два мільйони за не вступ у фракцію «Батьківщина». Я тоді сприйняла це як жарт. Знаєте, коли приходиш і ти не є мільйонером, коли ти приходиш звичайнісінька така людина, яка не має е, шлейфу е, бізнесового, серйозного такого, великих грошей, то для тебе така сума, здається, ну це, мабуть, якийсь жарт. Тепер уже видно, що це не жарт. Скуповують, пропонують і пропонують не тільки п'ять-шість мільйонів, пропонують гроші на округ, пропонують на вирішення любих проблем, пропонують на майбутнє забезпечене. Тобто оця п'ять-шість мільйонів коштів, які пропонують зараз, це так якби тільки початок, а на майбутнє це обіц-, це обіцянки забезпечити тобі, твоїй родині життя абсолютно, значить, багате і спокійне. Але вірю у розум наших прикарпатських і нашої команди. Я розумію, що, можливо, не всі годні встояти, але прошу і звертаюся до усіх, що за нами є люди, за нами є народ, який нам повірив і нас обрав. І тому звертаюся до депутатів нашої опозиційної сили, інших опозиційних сил. Будьте уважні, не зраджуйте своїх виборців, адже зрада ще нікому не принесла ані насолоди, ані добра, ані щастя. Дякую.
Доброго дня, шановне товариство. Василь Гладій, Снятинський виборчий округ, Івано-Франківська область, Об'єднана опозиція «Батьківщина». <clears throat> Ми почули зі слів представників більшості партії регіонів про те, що ці прикрі випадки, які сталися, вони сталися так тому, що це було особисте рішення конкретних народних депутатів України. І це відбулося без тиску, без шантажу, ніхто ні на кого не тиснув, ніхто нікому нічого не пропонував, ніхто нікого не залякував. Я хочу сказати, що це є відверта неправда, і хочу підтвердити ті слова, які сказали мої колеги, про те, що сьогодні чиниться шалений тиск Шалене залякування, пропонування великих грошей, в тому числі і до мене також підходили певні особи, також пропонували ті самі суми коштів, які щойно озвучили мої колеги, пропонували за те, щоб вийти з фракції «Батьківщина», пропонували кошти на виборчий округ, на об'єкти соціально-культурного призначення, пропонували кошти, які будуть виплачуватися щомісячно, аби тільки заявити про те, що виходжу з фракції. Говорили про те, що планується утворення так нової фракції. Ця фракція буде утворюватися з числа тих людей, які не витримують цей шалений тиск. І вони е, говорили про те, що буде утворена нова фракція, і у фракцію партії регіонів іти е, буде не потрібно. Тому я хочу ще раз заявити, що це все, що ми сьогодні говоримо, це все є правда, і ми бачимо сьогодні, якими методами, яким способом сьогодні діє більшість, аби розвалити найбільшу опозиційну фракцію. Також були сказані слова, що ми сьогодні не працюємо з іншими опозиційними фракціями, ми працюємо з вами, тому що нам цікава об'єднана опозиція «Батьківщина», і сьогодні стоїть завдання, аби розвалити найбільшу опозиційну фракцію. Також були сказані конкретні слова, що це робиться для того, аби підставити лідера нашої фракції Арсенія Петровича Яценюка як вірогідного, можливого кандидата в президенти України. Тому це все, що ви сьогодні почули від мене і від моїх колег, це є щира правда, і я хочу звернутися до своїх колег по опозиції, із своєї фракції, з інших фракцій. Сьогодні ми маємо бути монолітні, як ніколи. Сьогодні ми маємо консолідуватися разом спільно і дати відсіч таким намаганням, які сьогодні відбуваються. Я, я розумію, що не всі люди, напевне, витримують такий тиск шалений. Напевне, є різні життєві обставини в людей, хоча я не розумію ніяких обставин, які можуть призвести до такого кроку, які, на жаль, вчиняють окремі наші колеги. Але маємо розуміти, що ми просто маємо поставити цьому заслін громадський, суспільний, разом всі спільно взяті. Тому що, ще раз хочу повторити, є різні люди, є різні обставини. Але сподіваюсь на це, що це останній такий випадок, який сьогодні є. Дякую.
Доброго дня. Мене звуть Валерій Лунченко, я є членом фракції «Батьківщина». Пройшов по виборчим спискам політичної сили «Батьківщина». Я хочу засвідчити дійсно, що попередньо сказані слова моїх колег, це все є правдою. І сьогодні тут перед вами стоять всього-навсього тільки п'ять членів фракції «Батьківщина», хоча, повірте мені, їх значно багато, це ті люди, які дійсно мали справу із даною проблемою. Ми наважились сьогодні вийти, сказати, а отже, далі так не може бути, далі не може бути, коли здійснюється тиск на всіх членів виключно фракції «Батьківщина», і насамперед це люди, які представляють інтереси Арсенія Петровича Яценюка, це люди, які наближені до нашого лідера. Я хочу сказати, що підхід до пропонування коштів до кожного депутата є окремий. Тут називались різні цифри, Щодо мене, ця цифра розпочалася з трьох мільйонів доларів. Без всяких різних там поблажок і на округ і так далі, оскільки я представляв пропорційну систему, був обраний за списками. Коли сказали, що три мільйони це для вас, можливо, і не є великими коштами, запропонували п'ять мільйонів доларів і кажуть, давайте ми якусь, можливо, там вам тему, яка вас цікавить безпосередньо там у вашому окрузі чи вашому краї. На що я дав своє чітке ні, і я думаю, що ті люди, які сьогодні все ж таки зламалися під тиском і під спокусою цих коштів, крім коштів, там були ще, напевно, багато інших важелів, які все-таки їх спонукали до цього кроку. Такі важелі, я думаю, що це, в принципі, в словах при розмові з цими людьми були, якщо вам сьогодні пропонують кошти, то краще беріть кошти, бо на осені вже нічого не будуть пропонувати, а будемо шукати інші важелі, через які будемо тиснути на вас, як депутатів від тієї чи іншої політичної сили, і ви будете так все переходити купками там по п'ять-десять чоловік. Сьогодні пропонують кошти, ви будете на, на, на рахунку у тих інших людей, то вас чіпати не будуть. Я і ці люди, які тут поруч біля мене стоять, вони е, зважили все-таки сьогодні вийти і сказати про ці речі, але повірте мені, е, такі речі відбуваються е, не тільки в нашій політичній силі, не тільки в нашій фракції, вони відбуваються і в інших фракціях. Але насамперед ціль поставлена із розмови, яку ми проводили з, з цими людьми, які нам пропонували, насамперед це стоїть задача розвалити найбільшу опозиційну фракцію, це фракцію «Батьківщина». І насамперед дискримінувати нашого лідера фракції, голову фракції Арсенія Петровича Яценюка. Я запевняю, що я, як член фракції «Батьківщина», залишаюся членом фракції «Батьківщини» і не буду спокусатись ні на які кошти, ні на які пропозиції від представників партії регіонів. І мої колеги також, вони знайшли в собі сили і сьогодні про це вам сказали. Дякую.
Дирів Анатолій. Ви знаєте, йде системна робота по дискредитації політичної сили Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Я підписуюсь під кожним словом, що сказали мої товариші, а окрім того, хочу сказати одну цікаву і страшну річ. Ви знаєте, за наші ж гроші, за гроші платників податків, за наші ж гроші нас роблять потворами, стараються зробити потворами і зрадниками. На превеликий жаль, не всі витримують цей тиск, на превеликий жаль. Але я переконаний, що ті люди, які це зробили, вони чітко усвідомлюють, що є гнів не тільки Божий, а й людський, тому що треба повертатися до себе додому. Для Франківщини, ви знаєте, це взагалі є страшна, страшна річ. Це рішення прийняте цими людьми, цією людиною чи людьми. Тому що там люди не так реагують, можливо, як в Центральній Україні і Східній Україні. Я не знаю, що буде відбуватися далі, але можу вам одне сказати. Ви знаєте, якщо ми не припинимо це ганебне явище, я розумію, що, як скаже кожен, може сказати, хлопці, ви не продавайте, все буде добре. Але ви розумієте, є не тільки гроші. Я чомусь переконаний, відношення до мене не було таких проявів там якогось іншого тиску характеру. Але я думаю, там були інші моменти. Так що я хотів би вас заспокоїти і запевнити, що Не буде такого. Не буде такого по тій простій причині, що ми будемо дуже гостро реагувати зараз на це. Ми попустили одних, попустили других, скажімо так. Ми не відреагували, не занадто гостро відреагували на зраду кількох чоловік, і це явище, напевно, думають люди, що буде продовжуватись. Я хочу вас чітко переконати в тому, щоб ви зрозуміли одну річ. Іде системна робота по дискредитації Арсенія Петровича Яценюка. Тому що, як правило, цих людей підходять до людей, які йдуть по квоті фронту змін чи є представниками фронту змін. Ви знаєте, що незадовго, не, не так уже довго залишилось чекати до того, коли буде проведений з'їзд «Батьківщини», і там будуть певні рішення прийняті. Я розумію, що ці люди хочуть будь-що зробити, щоб цього об'єднання не відбулося. Тому що деякі представники «Батьківщини», і це законно, вони будуть ставити питання. Арсеній Петрович, чому у вас так багато тушок? Це вже п'ять чи шість чоловік перейшло. Ми повинні бути справді єдні як одна монолітна політична сила. І я думаю, що ми втримуємося. Прекрасно розуміючи те, що ціль і основна мета є п'ятнадцятий рік президентські вибори. Ми не дамо, не дамо їм жодного шансу. Будьте в цьому спокійні. Дякую вам за увагу.
До вас є одне запитання, Р Б К Україна, будь ласка.
Р Б К Україна, Писаренко Ганна. Питання таке: чому в такій ситуації важкій, особливо для депутатів, які не входять до жодних фракцій, ну, принаймні мені невідомо про створення законопроекту про те, щоб створити міжфракційну депутатську групу депутатів, які не входять до фракції, так, щоб вони мали юридичну силу і були справді великим об'єднанням. І чи така робота триває все-таки сьогодні, чи ні?
Ви, до речі, запитання, можливо, так і треба, тому що ці депутати, можливо, не можуть цілком е, виконувати...
Це внесення змін до регламенту має бути, так?
Зрозуміло, це змін до регламенту. Я є представником регламентного комітету, голова підкомітету з організації роботи Верховної Ради. Це питання проговорювалося. Я думаю, що ми все-таки поставимо це питання на порядок денний, будемо, обговоримо це питання і, можливо, якесь рішення буде прийнято. До речі, хочу сказати, це і правильно було б, напевно, тому що ці депутати позафракційні не можуть в повному обсязі виконувати свою роботу і не можуть бути повністю представлені в парламенті, так як воно є. Можливо, це і треба зробити. Ви правильно задали питання.